Вітаю, друзі! Сьогодні ми будемо з вами розмовляти і говорити про те, що таке R-SIM. Скільки можна вчити?
Красна кнопка, ну перед цим треба його он нажати, щоб він включився моніторчик. Красна кнопка просто так не включається.
А, понятно, все понятно, все понятно. Тож, що таке R-SIM? Коротше, як ви знаєте, в Америці є таке поняття, як телефон під оператора. Якщо показувати на пальцях, в наших реаліях, ви підходите в Life, да, купуєте в них телефон і підписуєте з ними контракт. Тобто ви купуєте телефон цей дешевше, ніж там ринкова вартість нового телефону, ви купуєте у них, чи в Life, чи в Київстар, чи в Vodafone, хто що більше любить. Ви у них купуєте його, підписуєте з ними контракт на три роки, і ви обов'язково повинні користуватися тільки цим телефоном. Ви купуєте такий телефон, не хочете користуватися Лайфом, хочете користуватися Київстаром, але вам ще виплачувати грошики там десь годика два за нього. Що ви робите? Ви купляєте цей чіп, вставляєте його в сім-лоток, зверху ложите вашу сім-карту, вставляєте в телефон, вибираєте оператора і можете користуватися любим іншим оператором. І звучить це все так просто, легко і красиво, але є нюанси, є нюанси. Раніше були нюанси такі, вони могли втрачати зв'язок. Наприклад, ви заходите в метро, десь зв'язок пропав, чи там десь в ліфті піднімаєте, зв'язок пропав. Треба постійно переналаштовувати. Сучасні R-SIM, вони працюють е, краще, але моменти теж бувають. Проблема просто в тому, що деякі люди впаюють R-SIM в телефони і продають їх вам як неверлоки. Як перевірити, чи впаяна R-SIM в ваш телефон? Робите скидання налаштувань до заводських настройок, потім вставляєте свою сім-карту в нього, і якщо у вас вилазить менюшка з настройкою цієї самої R-SIM, я думаю, ви зрозумієте. Ну, собственно, все. Що, є якісь ще питання?
Що зрозумієте?
Ну, що? А що, ну...
Ні, ти мені вже об'яснив, то я поняв, а так би я не поняв.
Ну, я зараз от об'яснив, ти поняв чи ні? Коли ви вставляєте після скидання вашого телефону свою сім-карту, у вас повинен появитися зв'язок і без ніяких налаштувань. От, тобто, відразу ви можете телефонувати і вам можете телефонувати. З R-SIM це працює трошки інакше. Коли ви вставляєте свою сім-карту в ваш телефон, у вас вибиває меню з настройками, і тільки після настройок ви зможете телефонувати. А ще буває таке, що після, після скидання е- налаштувань R-SIM в принципі перестає працювати. Тому, друзі, якщо ви не хочете попасти в руки шахраїв, купуйте ваші телефончики у нас. У нас гарні ціни, є гарантія, і ви будете точно впевнені, що ви купуєте. Дякую за увагу.
Я не, все одно не, непонятно.
Що, налаш... ти не знаєш, як скидати налаштування?
Ти робиш скидання налаштувань.
Да, і піздець. І там ви вставляєш сімку туди свою, і воно тобі вибиня... вибиває менюшку. Коротше.